Є речі, які ми часто чуємо про стосунки. Кохання врятує все. Якщо це твоє, воно залишиться. Але правда така, є факти про стосунки, які зовсім неприємно визнавати. Вони болять, але саме вони допомагають не зруйнувати себе і не витратити роки дарма. Давайте поговоримо чесно. Кохання – це не завжди назавжди. Можна любити людину до нестями, і все одно ці стосунки не виживуть. Любов – не завжди гарантія щастя. Інколи цього просто недостатньо, якщо немає поваги, спільних цінностей чи бажання працювати над відносинами. Люди змінюються, і не завжди в кращий бік. Ми часто думаємо, він зміниться, чи вона стане іншою. Так, люди змінюються, але не завжди так, як ми очікуємо. І замість того, щоб чекати дива, краще чесно дивитися, хто перед вами зараз, а не жити ілюзіями. Доброта може стати слабкістю. Коли ви завжди пробачаєте, закриваєте очі та жертвуєте собою, це не сила, це пастка. У стосунках завжди має бути баланс. Якщо тільки один віддає, а інший бере, це не любов, це використання. Деколи любов та токсичність йдуть поруч. Можна шалено кохати людину, яка одночасно руйнує вас. Любов не скасовує того факту, що хтось може бути агресивним, байдужим чи маніпулятивним. І тоді головне не залишатися там, де вас знищують, навіть якщо серце каже інше. Розставання – це не завжди провал. Багато хто думає, що кінець стосунків означає поразку. Насправді – ні. Це часто єдиний спосіб вирости, зберегти себе і дати шанс на щось краще. Розрив може бути болючим, але в довгостроковій перспективі він може врятувати ваше життя. Ви не завжди отримаєте те, що віддаєте. Ми вкладаємо час, енергію, душу і сподіваємось на те саме у відповідь. Але інколи партнер цього не дає. І це найважчий факт. Навіть найбільша відданість не гарантує взаємності. Ці факти болючі, але вони роблять нас дорослішими. Вони нагадують, цінність не тільки у стосунках, а й у нас самих. Найважливіше – не зраджувати себе, бо тільки тоді поруч із вами буде той, хто по-справжньому цінує. Крок за кроком ми вчимося любити мудро. Разом.